Слава Ісусу Христу! Ось уже 39 літ наша парафія гуртує під покровом Пресвятої Богородиці українських емігрантів різних поколінь, являючись не лише духовним, але й національно-патріотичним і культурно-освітнім центром на чужині. Роки, що минули, це є період неустанної духовної фізичної праці за становлення і утвердження Української греко-католицької церкви на далекому американському континенті. Славна історія нашої парафії, її сторінки – це є яскраве відображення минулого і сучасного української еміграції різних поколінь і різних хвиль. Основана і освячена патріархом Йосипом Сліпим, парафія Покрови Пресвятої Богородиці зростає, міцніє і розквітає на славу Божу. Сьогодні ми переживаємо єдиною родиною особливий час. Завершується спорудження руками вимряного і вистражданого нашого храму. Наша парафія є тим центром і осередком, яка об'єднує людей різних поколінь, і тому великою радістю ми сповнюємося від усвідомлення того, що ми гідно сповнили слова заповіту, які дав блаженніший Йосип. Будуйте парафіяльний осередок, творіть при ньому бібліотеку, музей, плекайте і розвивайте в ньому різне мистецтво, так, щоби кожен, хто тільки увійде до нього, міг збагнути вартості нашої культури і нашої української історії. Будувати церкву – це є рідкісний привілей, що його небагато людей має щастя доступити, і тому будьте гордими, що це на вас припало таке почесне завдання. Спорудження церкви – це є справа непроста, тим паче, що сьогодні є не найкращий час. Світ сколихнула економічна криза, і це не могло не відбитися негативно на нашій будові. Але попри це і інші серйозні проблеми, про які знає кожен із нас, ми довершуємо будову нашого храму.
Хоч попередньо ще є чимало праці, яку потрібно вкласти, щоб здійснити внутрішнє оздоблення, впорядкувати прицерковну територію, ми впевнено йдемо до завершення будови нового храму. Нині, як ніколи, ми повинні ще міцніше гуртуватися навколо нашої церкви, ревною молитвою і жертовною працею, примножувати її славу, активізовувати її парафіяльне життя і цим самим наповнювати його новим змістом, щоб і надалі зберегти найцінніший скарб, нашу прабатьківську віру, наші народні традиції на чужині. Дороговказом для цього є слова, які є сказані блаженнішим Святославом, главою нашої української греко-католицької церкви. За оживлення парафії несе відповідальність кожний із нас. Заповіді Христові стосуються всіх, без винятку вірних, бо всі ми творимо єдину святу, соборну і апостольську церкву. Тому всі ми маємо бути тими живими каменярами у будівлі нашої парафії, яка є втіленням цієї церкви у нашій місцевості. Закликаю сьогодні вас, відчиніть двері своїх душ і домівок Христові і дозвольте Йому, Святому Духові, вас перемінити, очистити і скріпити Божою любов'ю. Слава Ісусу Христу!